Всім привіт! Був на металоприйомці, попалась така мені антенна А Т П шість і п'ять, дев'яностий год. Взяв її, може, там золото внутрі, не знаю, таке ніколи не розбирав. Зараз я крутну і покажу вам, що там внутрі. Тут ще якось ці рожки якось виїжджали. Це я дивився про неї, там обзор якийсь. Кудись, короче, крутиш, там якісь рожки виїжджають, ножки. Зараз покажу, що всередині, самому інтересно. Момент істини. Давайте глянемо. Открутив два. Дивіться, які болтяки. Шурупи, вернее, болтяки, а? О, курва. Ага, ціла куча драгоценностей, да? Якась катушка размагничивания, все, на тому конец. Драгоценности закончились. Ну що, лайк, підписуйтесь. Ще будемо щось розбирати. Якщо це хоча б тисячу просмотрів набере там чи дві, то буде. Будемо брати, будемо щось розкручувати і дивитися. Може, там золото і паладій, і платіна. Все, всім пока. Викину і нахер.